Астрономія. Параграф 8. Планети земної групи. Перша частина. Загальна характеристика планет земної групи.
Планети земної групи Меркурій, Венера, Земля і Марс у порівнянні з планетами-гігантами мають відносно невеликі розміри. Вони мають тверду поверхню і значну густину – близько 5 грам на сантиметр кубічний, бо складаються переважно з важких хімічних елементів. Ці планети мають гаряче металеве ядро, яке оточено мантією із силікатних порід. Верхній шар планет – кора – формується під дією як внутрішнього тепла, так і зовнішніх космічних факторів. Але температура на поверхні планет земної групи суттєво відрізняється, бо вони отримують від Сонця різну кількість енергії. До того ж в атмосферах Меркурія, Венери і Марса майже немає кисню, а тиск суттєво відрізняється від атмосферного тиску Землі. Якщо на поверхні Землі є умови для існування життя, то на поверхні інших планет поки що не виявлено навіть примітивних бактерій.
Частина друга. Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи, яку рідко кому випадало спостерігати неозброєним оком, тому що вона розташована близько від Сонця. Меркурій дуже повільно обертається навколо своєї осі, сонячна доба вдвічі довша, ніж період його обертання навколо Сонця. Отже, протягом майже 3 місяців там світить Сонце і стільки ж триває ніч.
Знімки поверхні Меркурія, які були зроблені за допомогою АМС Mariner 10 США, вважають схожістю його рельєфу з поверхнею Місяця. Така ж величезна кількість кратерів, що свідчить про однакову природу цих космічних тіл. Кратери на Меркурії названі іменами відомих поетів, письменників, художників, композиторів. Один із великих кратерів названий на честь Тараса Шевченка. На поверхні Меркурія були виявлені також величезні рівнини, які заповнені застиглою базальтовою лавою. Це свідчить, що планета була колись розігріта, внаслідок чого в той час відбувалася інтенсивна вулканічна активність. Застигла лава на рівні Калоріс свідчить, що Меркурій 3 мільярди років тому був розігрітий за рахунок внутрішнього тепла, і тоді діяли сотні вулканів. Свіжі кратери утворилися після падіння метеоритів. Тривалість дня і ночі та погода на Меркурії не змінюються, бо його вісь обертання майже перпендикулярна до площини орбіти, і змін пір року на ньому не відбувається. Денна температура сягає 430 градусів за Цельсієм, але протягом тримісячної ночі поверхня цієї планети сильно охолоджується, і температура на світанку знижується до мінус 170 градусів за Цельсієм. Ґрунт Меркурія дуже роздрібнений і має низьку теплопровідність, тому вже на глибині кількох десятків сантиметрів температура не змінюється. Меркурій не може утримувати сталу атмосферу, але біля поверхні планети вдалося виявити присутність атомів гелію. Це пояснюється так званим сонячним вітром, який складається з елементарних частинок та окремих ядер легких хімічних елементів. У гравітаційному полі Меркурія атоми гелію можуть рухатися не більше 200 діб, а потім губляться у міжпланетному просторі. Отже, атмосфера цієї планети трохи подібна до ріки, складові якої постійно пливуть від Сонця мимо Меркурія до Землі та більш далеких планет.
Частина третя. Венера.
Венера привертає увагу людей тим, що на нашому небі її яскравість у десятки разів перевищує блиск зір першої зоряної величини, бо вона першою з'являється на вечірньому небосхилі й останньою гасне на світанку.
Довгий час Венеру називали планетою загадок, бо густі хмари приховують її поверхню. Тільки недавно радіоспостереження виявили, що Венера повільно обертається навколо осі у зворотньому напрямку, порівняно з обертанням Землі, і сонячна доба там триває 117 земних діб. На перший погляд, Венера дуже схожа на Землю, бо вони мають майже однакові розміри та масу. Уперше в історії людства радянська станція Венера зробила м'яку посадку на поверхню іншої планети і передали на Землю телевізійне зображення поверхні Венери. У хмарах на Венері, крім пари води, утворюються краплини сірчаної кислоти, але до поверхні ці кислотні дощі не долітають, бо під хмарами температура різко підвищується. На поверхні вона плюс 480 градусів за Цельсієм, і краплі випаровуються. Основний шар хмар розташовується на значній висоті 50-60 км, що пояснюється великим атмосферним тиском, який біля поверхні досягає 90 атмосфер. Такий тиск на Землі в океані на глибині 900 метрів. Хмари на Венері скорше нагадують слабку імлу, в якій видно предмети на відстані до 1 кілометра. Загадкою Венери залишаються питання, чому в атмосфері планети так багато вуглекислого газу і так мало води? Дослідження показують, що загальна кількість вуглекислого газу та води, яка виділяється при виверженні вулканів на Землі і Венері, була колись приблизно однакова. Виникає природне запитання, куди поділась вода з поверхні Венери? Чи були колись на Венері океани і моря? Астрономи створили детальну карту Венери, на якій позначено сотні кратерів, більшість з яких колись були вулканами, бо майже 80% поверхні Венери вкриті вулканічною лавою. Деякі кратери утворились після падіння астероїдів. Один із вулканів назвали на честь астронома Харківської астрономічної обсерваторії Валентини Федорець. Температура поверхні Венери становить плюс 480 градусів за Цельсієм, залишається сталою протягом доби і не змінюється залежно від відстані до полюса чи екватора. За таких умов на Венері не відбувається різких змін погоди, ніколи не буває ураганів, а швидкість вітру біля поверхні не перевищує 1 метру за секунду. Висока температура біля поверхні планети зумовлена парниковим ефектом. Головна складова атмосфери Венери – вуглекислий газ, близько 97% за об'ємом. Несподіваним виявилось те, що протягом двомісячної ночі на поверхні Венери не спостерігається абсолютної темряви.
Крім постійних спалахів блискавок, які супроводжуються гуркотом грому, там уночі видно свічення верхніх шарів атмосфери. Нічне освітлення посилюють вогні від діючих вулканів, які внаслідок заломлення променів в атмосфері видно на відстані сотень кілометрів.
Частина четверта. Марс.
Названий колись за свій червоний колір на честь бога війни, кривавий Марс під час протистоянь за яскравістю поступається тільки Венері. Хоча маса та радіус Марса менші, ніж Землі, але тривалість доби майже 25 годин і зміна пір року нагадують нашу планету. Правда, тривалість сезонів на Марсі майже у два рази довша, ніж на Землі. Навіть у невеликі телескопи на Марсі видно білі полярні шапки, які свідчать про наявність води в атмосфері планети. Марс привернув особливу увагу людей після того, як у 1877 році італійський астроном Скіапареллі відкрив канали – тоненькі, ледве помітні лінії, які з'єднували темні ділянки поверхні Марса, нагадували людству зрошувальні системи на Землі. Тому фантасти висунули ідею про високий інтелект марсіанської цивілізації. Після дослідження Марса за допомогою АМС було встановлено, що канали є своєрідною оптичною ілюзією, яку створюють окремі ділянки марсіанського ландшафту – гори, долини, кратери. Із близької відстані Марс більше схожий на Місяць, ніж на Землю, бо безліч круглих кратерів свідчать про інтенсивне метеоритне бомбардування в минулому. На деяких схилах метеоритних кратерів видно застиглі потоки якоїсь рідини. Можливо, під час вибуху з надр виділялася вода, а потім при низькій температурі знову замерзала. Ряд кратерів на Марсі називали на честь українських астрономів – Барабашов, Герасимович, Сімейкін, Струве, Фесенков.
Чи є життя на Марсі? Розріджена атмосфера та великі добові перепади температури роблять неможливим існування високорозвинених форм життя – рослин або тварин. На знімках поверхні видно червону пустелю з дюнами піску, які переносяться вітром на тисячу кілометрів. Червоний колір марсіанського ґрунту пояснюють значним вмістом до 16% оксидів заліза, звичайної іржі. Про відсутність життя на поверхні Марса свідчать також результати експериментів, які безпосередньо проводилися за допомогою АМС. Присутність мікроорганізмів на поверхні не зареєстрована.